Всім привіт! Ми приїхали до пани в гості. Їхали сюди десь 1,5 години, можливо, навіть довше. З лівого <laughs> берега Києва. Ну, коротше. У нього тут ЖК є мангальчики, жаримо м'ясо, та м'ясо вже падало. Кайфуємо. Отак от, кайфуємо. Ой, там люди інші якісь чужі. О, дивіться, у нас тут є пес. Пес Мікі. Мікі пес хороший. Мікі пес хороший такий. Мікі, ти будеш у влозі. Ти кайфуєш? Кайфує. Хороший. Це коргі. Дуже класна собака. Дуже класна собака така. Тут м'ясо у нас. Срач.
А нема жарити?
Та ні, вона нормальна, вона
Мега м'ясо.
Ну, жар такий.
офігенна буде.
А ну. Може роздмухать трохи?
Огонь.
Оце правда? Хочеться прям.
Да, все хочеться.
Дай сфоткаю.
Ой, що то не то.
Жарим м'ясо.
Дай сфоткаю.
Пінтерест.
Телефон.
Красота. Назар. Настя.
Прибрала.
Настя і Максим.
Ой, я паром запрацювала.
Пана Ігор. Пана Ігор.
Мені плюс імбир, думаю, що не імбир.
<laughs> Злата.
Імбир. Пана імбир. Настя Васабі.
Добре. Будемо їсти.
Мікі, що ти там?
Коротше, прикол в цьому ЖК. Взагалі дуже класний ЖК. Це борщаговка. По-моєму, це борщаговка, можливо, вже ні. Тут є от такий прикол. Я такого ніде ще не бачила. Цей прикол хоч є зараз, чи я вам просто розкажу про нього, а не покажу. О, є! Щас покажу. Ладно, я просто підійду до нього. Коротше, тут на стовпах, на фонарях висять колонки. І ніякого звуку немає. Блін, от колонка висить. Не можу. Он там. І там співали птички, але зараз чогось не співають. Звісно, коли я тут ходила, просто так і вони співали. А тепер, як треба людям показати, то дуля тут співає. Коротше, просто знайте, що от є такий прикольний <laughs> ЖК, в якому співають птички з колонок. Настя минулий раз сказала, що їй мало у влозі.
Ого, тут прям жорстко.
Іди попробуй.
Типа прям впасти можна.
О, а я спробую попробую.
Ще раз попригаємо.
Давай.
Ти така, я пригаю на батуті.
Я пригаю на батуті з твоєю сумкою. А ти дала мені... <laughs>
Чуть-чуть надувся.
Ти дала мені свою сумку, щоб...
Та ні, ну, типу, обережно.
Не вмремо, якщо впадемо, да?
Блін, це буде, давайте я прев'юху зробимо. Тільки в мене голова типу болить.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Обмокро.
Чуть-чуть біло.
Будемо так стояти?
Я вже пригаю.
А можна якось в унісон? Не буде діла? Я просто бачу, як ви... О!
Давайте на раз, два, три, на раз, два, три, отак. На раз, три.
Ні.
О, у вас нормально! Ти підстроїш, нас підстроїшся.
Ні, подожди.
Блін, ми приїхали десь. Та Мікі! Все, хватить, короче.
Пес!
Спорт.
Що ти, пес?
Ракетка є, то м'ячик в тебе є.
Всім привіт! Така от телепортація у мене від пани в Канів. Сьогодні наступний день. Поки я тут в ліфті їду додому, до мами. Коротше, мама в Канів приїхала з котом, і все-таки я вам покажу свого ще одного кота раніше, ніж думала, набагато. Вчора у пани була дуже смішна ситуація. Коротше, він давав нам льодок, якийсь такий каміння. Типу, не розмерзаючий льод. Як? Не розставаючий. І я до нього притулила язик, як в дитинстві до стовпа. Моя Соня красива! Hello. То Соня. Це Соня, вона у нас дуже зла, я не знаю, чи вона не буде на мене.
Ні, вона не зла, вона наоборот добра.
А як вона доїхала?
Ой, хорошо, отлично.
Ти уверена?
Да, каже, я хорошо їхала. Хорошо їхала, не нявкала, не кричала, не кричала вона.
Не похоже. Така хороша Соня. Така у нас Соня. Красива Соня. Ой, я боюсь, мам.
Ні, вона не троне. Мамин зайчик, мамина хороша. Мамина така любов.
Кік. Соня. Мама сказала, що ти потороча. Мама сказала, що ти потороча. Каже, потолоча десь пішла. Потолоча десь пішла. Божечки. Що ти красивенька, така моя діточка. Вона у нас коли? З 8 класу мого. Така хороша моя, хороша. Скільки Соні років? 10? 10? Років скільки їй? 10 років. В неї було 6 кошенят. Я жила з 7 котами вдома. От ти божечки. Красиво, красиво, така Соня любима. Ой, боже. Ну все, пішла кайфувати з Сонею. Да, хорошенько. Чилю з Соней на полу, бо я її не бачила десь з березня місяця. Коротше, чого я кажу, що вона мене не атакує, бо вона в нас така трохи злючка кішка. Вона колись розцарапала мамі руку, коротше, атакувала Максима. Ну, коротше, всіх атакувала. Я не знаю, в неї наче це не з першого дня. А от більше ми почали замічати після того, як забрали всіх її котів. Тоді вона стала прям така особлива якась злючка. Але взагалі добра китя. Любима моя. Так от. <laughs> Красотка. Ти красотка. Ти дуже красива. Да. Дуже красива, любима мене.
Любимочка така. Любимочка, любимочка, Соня. Заснула. Соня, ти мене зустрічаєш? Подивись на мене. Що таке? А мами нема. А мама пішла в гості. А ти що, маму ждала? Конечно, ждала, кажи. Дуже сильно ждала. Так, мама пішла в гості, ми будемо зараз з Сонею вдвох тусуватися, але я піду до Максима, і там уже такі дорослі, ти 4 кошенята, це капець. Хочете кота? Я вам дам. Що ти сіла? Пішли, не сиди тут. Мама не буде зараз заходити, тільки я. Вона там не стоїть за дверима, не переживай. Пішли, пішли кавун їсти. Сама каже, йди їж свій кавун, я буду маму ждати, да? Отак от. Так, я вже збираюсь до Максима. Тут ось Соня. Соня каже, всім пока. Зустрінемось в наступному влозі, може. А може вже зустрінемось в Черкасах. Да, красопета. Все, я пішла. Сьогодні їдемо в Київ. Да, Сонечко, пока, дівчоночка моя. Пока, любима. Пока, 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 пока. Все, каже, всім пока. Муа. Сусід щось стукає, чорт. Подивіться на ту прелість. Мелку. Подивіться на ту мелку прелість. Взагалі їх 4, але 3 десь поки немає, одне вилізло. І мать. Куди ти пішов? Охі. Охі. Пішов на Ольки. А мать така мать худюща, що капець. Вони її виїли. Капець, капець, мелка.
Це дослідник наш.
Угу. А ти троє приходила сьогодні?
Да, вони були коло хати зранку, а потім вона десь їх занесла. Оце ж. А це один тут був і все, да? Остальні, де він заховав, непонятно.
Угу. Дивіться, їх уже троє. Кушають. Кушають зайку. Такі маленькі булочки. Тепер троє є, а одного десь немає, десь пішло дитя. Надо кіт комусь. Красуніки. Так, ми вже в Києві, я вже сиджу тут, монтую відоси, знімаю ігри. Коротше, все в мене прекрасно. От, будемо їхати в п'ятницю в Канів. <laughs> От знову на, ну я б сказала, надовго. Днів на 4, може на 3. Взагалі я не знаю, як вийде. Коротше, будемо їхати в Канів, але це буде вже в наступному влозі. Не знаю, колись я навчусь знімати довгі vlog, але поки це навчусь не настало.
От, тому на сьогодні всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео.